Тут те, що потрібно кожному геймеру, а саме клавіатура і миша, які я вам зараз покажу. Розпаковуємо. Бляха, ну тут дуже якісна коробка, прям преміальна. Я доволі багато бачив різноманітних упакувань мишок, але це прям супер топове. Я не знаю, тут тільки сама коробка чого варта, подивіться на це. Воно все, бляха, виблискує тут. Почнемо з мишки. Бездротова ігрова миша proovegaming RC Raider 8K. Чому саме вона? Ну дивіться, якщо ви граєте в змагальні ігри, то 8K ресивер — це must have, що зводить до мінімуму input лаги. Він дає шанс краще тащити в ті самі CS чи Valorant. Преміальні PTFE глайди, 100 мільйонів кліків, три типи підключення та професійний сенсор PAW 3950 зробить проведення часу в іграх більш комфортним. А якщо звиклись і хочеться нового, технологія Hot Swap дозволить змінити перемикачі взагалі без проблем. До речі, два типи таких бонусів є у самому комплекті. Далі клава форм-фактору у 75%, яка є і компактною, і при цьому має достатню кількість клавіш для будь-якої гри. Тут PBT кейкапи з прозорим гравіюванням та кремовий звук тайпінгу завдяки Huano Cop. Давай послухаємо. Ну і, звісно, дизайн, а також можливість налаштовувати RGB прямо на клавіатурі. Ба більше, якщо натиснути FN плюс пробіл, підсвітка покаже індикатор заряду батареї, тож ти завжди знатимеш, коли час підживити клавіатуру. Ну що, ще раз показати, що